Зараз Олег Ляшко спілкується з журналістами. Давайте послухаємо.
Офшорна влада використовує у своїх вузьких корупційних інтересах і прикривається їхньою формою, їхніми медалями. Бо насправді вони блокують трибуну не від фракції Радикальної партії, вони блокують трибуну від українських громадян, які грабує нинішня влада через тарифи, через корупцію, через офшори, через зловживання. І саме тому е, прикро, що ці люди використовуються у брудних, цинічних політичних цілях. Щодо того, що відбувається, фракція Радикальної партії продовжує далі блокувати парламентську трибуну. Ми сидячий протест продовжуємо з вимогами сформувати слідчу комісію, дві слідчі комісії. Одна по обґрунтованості встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми стверджуємо, що ті тарифи, які сьогодні є, вони є абсолютно необґрунтованими, вони є драконівськими, вони є корупційними. Ці тарифи приведуть просто до колапсу системи житлово-комунального господарства через масові неплатежі. У людей немає можливості платити по сім тисяч гривень за тисячу кубів газу. Тому ми пропонуємо з іншими колегами з інших фракцій створити слідчу комісію по розслідуванню обґрунтованості встановлення тарифів. Друга слідча комісія, яку ми вимагаємо створити, це по розслідуванню корупції офшорів вищих посадових осіб держави, уповноважених на виконання функцій держави, зокрема президента України, голови Національного банку України, міністра фінансів України та багатьох-багатьох інших високопосадовців, які в умовах війни займаються мародерством, виводять через офшори мільярдні кошти з України, не сплачують податки, обкрадаючи таким чином українських громадян. Третє. Ми зареєстрували цілий ряд законопроєктів у Верховній Раді, які дадуть можливість суттєво знизити тарифи. Це законопроекти доручення уряду про перерахунок ціни на газ, про повернення пільгової норми споживання газу для українських громадян. Нагадаю, ця пільгова норма тисяча двісті кубів була скасована рішенням уряду від двадцять дев'ятого квітня нинішнього року. Рішенням ен ка ер е ка пе від шостого червня встановлено, підвищено вдвічі-втричі вартість житлово-комунальних послуг з першого липня. Ми вимагаємо в парламенті прийняти закони, які дадуть можливість знизити вартість газу, а отже і вартість тарифів. Водночас, не чекаючи рішення парламенту, ми звернулися до суду. Я особисто і депутати від фракції Радикальної партії, ми звернулися до адміністративного суду міста Києва з вимогою визнати незаконним рішення уряду і рішення ен ка ер е ка пе про підвищення тарифів і про встановлення ціни на газ сім тисяч гривень і про ліквідацію пільгової норми споживання газу. Судове засідання перше призначене на двадцять восьме липня нинішнього року. Ми будемо оскаржувати і добиватися, доводити в суді незаконність рішення про підвищення ціни на газ. Немає ціни на газ в Україні сім тисяч гривень. Це абсолютно Штучна, необґрунтована корупційна ціна. Собівартість видобутку українського газу тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тисячу кубів. Якщо взяти рентабельність, транспортні витрати, інші витрати, це максимум дві тисячі сімсот — три тисячі гривень за тисячу кубів, яку мають отримувати громадяни. Оце наші вимоги: розслідування корупції офшорів вищих посадових осіб держави, розслідування обґрунтованості встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги і прийняття цілого ряду рішень, законів, які дадуть можливість суттєво знизити вартість цих послуг. Поки ми цього не доб'ємося, фракція Радикальної партії в повному складі, наголошую, в повному складі, ніхто нікуди ні в які відпустки не їде. Ми вважаємо, що роботу парламенту треба продовжити до осені в пленарному режимі, не дурити людям голову, розказувати про роботу в округах і комітетах. Їхні округа більшості членів коаліції панамських патріотів на Канарах, на Багамах завісають на яхтах з тьолками, отам їхні округа. Наші округа – це села, це міста.